А куди ми йдемо? Ми йдемо на заросший став дивитися, що в нас там віднерестилося. Оцею штукою будемо пробувати зараз. Ну, там прозрачна, чистенька водичка, але зараз підкормимо чим-небудь. Там риба мілка, ну, на мою думку, це скоріш всього, що карась. Бо карась терся вже набагато раніше, десь півтора місяця назад, коли перше тепло було. Зараз будемо провіряти. Так, йдемо ми зараз малявничку провіримо. Поднимай. Резко. Фу. А, мокра. Так. Що у нас тут є? Зараз, зараз зловлю спеціально для вас рибку. Так, фокус. Бачите, які карасевичі віднерестились. Чекай, а де ще? А о, ще є. А це в нас окунчик. Теж віднерестився. Хорошо, випускаємо. Так, поки є тільки карась і окунчик. Ну, це вони самі по собі. І плаває їх дуже багато тут.